Процедура поховання в умовах воєнного стану може відбуватись зовсім без дотримання звичних ритуалів. Але виникає питання, як отримати відповідний документ та чи передбачена допомога на поховання, бо у багатьох немає фінансової можливості провести родича в останню путь. Відповідна грошова підтримка є, і звернутись треба до будь-якого з органів Пенсійного фонду України. Стосується це також і внутрішньо переміщених осіб, і тих, хто проживає на тимчасово окупованих територіях. Адже під час воєнного стану немає жодної прив'язки до місця реєстрації померлого.
Для отримання грошової допомоги на поховання необхідно надати наступні документи: заява про виплату допомоги на поховання, паспорт громадянина України або інший документ, що посвідчує особу, довідка про смерть пенсіонера або витяг з Державного реєстру активів цивільного стану громадян про смерть для отримання допомоги на поховання, свідоцтво про смерть або інший документ, що підтверджує факт смерті, подається, якщо пенсіонер помер за межами України та реєстрація смерті проведена компетентними органами іноземної держави.
Під час воєнного стану в Україні допомогу на поховання можуть отримати особи, які організовували процес похорону. Якщо померла застрахована особа, необхідно звернутися до її роботодавця або до найближчого відділення Фонду соціального страхування України, незалежно від місця реєстрації. Якщо помер пенсіонер, необхідно звернутися до будь-якого сектору обслуговування громадян Пенсійного фонду України.
Розмір допомоги – двомісячна пенсія, яку отримував пенсіонер на час смерті. Якщо померлий є пенсіонером з числа військовослужбовців, то розмір допомоги – тримісячна пенсія. Якщо померла особа, яка не досягла пенсійного віку на момент смерті, не працювала, не перебувала на службі, не зареєстрована у центрі зайнятості, необхідно звернутися до місцевих органів влади за останнім місцем проживання померлого.
Розмір допомоги на поховання встановлює орган місцевого самоврядування, і у різних регіонах він може бути різний. Якщо померла безробітна особа, необхідно звернутися до центру зайнятості за місцем перебування безробітного на обліку. Допомога на поховання у разі смерті безробітного виплачується особам, які здійснювали поховання, у розмірі прожиткового мінімуму. Якщо пенсіонер помер за межами України, строк звернення за отриманням допомоги на поховання пенсіонера не обмежується. А от для отримання допомоги на поховання особи, яка померла на непідконтрольній території або на території, де ведуться бойові дії, необхідно підтвердити факт смерті.
Для його встановлення необхідно звернутися до суду за місцем проживання заявника з заявою про встановлення факту смерті особи на відповідній території, в якій зазначити факт, який заявник просить встановити та з якою метою, причини неможливості одержання або відновлення документів, що посвідчують цей факт.
До заяви у суд про встановлення факту смерті необхідно додати докази, що підтверджують викладені заявником обставини. Наприклад, письмові свідчення очевидців, фото з місця поховання, примірник колективного акту про настання смерті. Судовий збір за поданням таких заяв до суду не сплачується. Яна Біляєва, Олексій Муравйов, Харьковские известия.